Усім привіт! Ну що, будемо з вами робити розпаковку. Отримала свою посилочку. Сьогодні швидше. <laughs> Будемо швидше розпаковувати. Пройшло тільки 2 дні. Так, ну, саме перше, це ось такий крем-скульптор для шиї і зони декольте із серії Novage. Взагалі, вся серія Novage, вона має клінічно доказану ефективність. Проводилися спеціальні тестування на спеціальній апаратурі. Ви знаєте, що є декілька видів тестувань, і це просто нереальна штука, яка допомагає розглажувати зморшки на шиї, декольте, бо ця зона теж потребує такого ж догляду, як і обличчя наше. Також прибирає пігментацію, що дуже добре, і це все відбувається за рахунок вироблення свого еластину і колагена. Тобто воно просто стимулює. Так що я буду красуня, так і буду красунею. Так що перший такий продукт, який я замовила, це Novage. Ой, це просто класна штука, я вам скажу зразу, я її дуже чекала, я навіть при вас зараз її відкрию. Це дифузор. Він, взагалі, ароматерапія, вона дуже класна, особливо зараз, коли холодно, коли все, уже всі розпочинають хвороби лізти і так далі. Ну, це захист, да, ароматерапія відома. Плюс це такий дифузорчик незвичайний, він може міняти світло, це така як релаксація. Плюс те, що ви знаєте, що з допомогою різних ароматів, масел можна або підняти настрій, або зробити себе більш бадьорим, або гарний сон. Тому я буду кайфувати. Далі, це такі ось дезодоранти. Я обожнюю наші дезодоранти, вони дуже класно тримають всі запахи неприємні. І саме приємне те, що вони пахнуть парфумами. Взяла собі два, бо нас багато дівчаток, троє, і закінчується дуже-дуже швидко. Далі, замовила собі такий ось набор таких от пробників. Це йде набір теж із серії Novage для чуттєвої шкіри. Буду пробувати, дуже багато читала відгуків гарних, як дівчатка молодіють прямо на очах. Все-таки мені не 18, і я розумію, що дуже багато факторів, які можуть впливати на стан шкіри, і один із таких факторів – це правильний догляд. Тому я вибираю правильний догляд, комплексний догляд, це дуже важливо, саме комплексний. І вже в продовженні, да, я собі замовила серію зараз для користування. Це серія «Королівський бархат».
Royal Velvet. Взяла собі кремчик під очі, взяла собі денний крем і взяла собі нічний крем. Дівчата, дуже важливо, я достану, ви подивіться, яка баночка, да, гарненька. Ну, дуже важливо підібрати правильний догляд, бо вже доведено вченими, що стан нашої шкіри залежить від генетики, там маленький відсоток. Це саме від догляду. І ви знаєте, я зараз, до речі, до вас вийшла без фільтрів. Це звичайне відео, просто стоїть підсвітка для того, щоб ви реально все це бачили, що, як. І я реклама свого продукту, це однозначно. Я вже користуюся давно. Що хочеться мені розповісти саме про цю серію. Серію «Королівський бархат». Тут іде особливий інгредієнт. Це еліксир чорного іриса. І щоб ви розуміли, компанія має свій інститут шкіри, працюють вчені, спеціалісти. І над розробкою формули чорного ірису компанія 7 років займалась, 7 років спеціалістів. Ця серія дуже гарно, і цей інгредієнт, він дуже гарно розглажує зморшки, він стимулює виробку свого власного колагену, еластину, підтягується дуже гарна шкіра, але результат ви не побачите зразу. Ну і звичайно, якщо вже шкіра запущена, то це нонсенс, да? Але краще пізніше розпочати, аніж взагалі ніколи. Тому я доглядаю, скільки я працюю в компанії Oriflame, і стан моєї шкіри, ну, мені приємно отримувати гарні слова про те, що коли мене припитують, скільки? Скільки тобі років? І це реально правда. Так що я буду комплексно доглядати за своїм обличчям. Далі в мене йде серія, ну це не для мене, це для моєї старшої донечки, це серія для волосся Еліо. Пам'ятаєте, я вже якось ділилася. Ми беремо тільки її, да, а ця маленька постійно <laughs> підворовує у неї, бо ну, реально серія класна. В чому її особливість?
Ставлю лайк.
Так, стави лайк. Ця серія, вона оці, да, ці засоби, вони дуже гарно зволожують. От волосся стає більш таким слухняним, воно не так січеться. І це все завдяки тому, що тут 6 натуральних масел. 6 масел. Масло аргани, рози, жожоба, макадамії. Тобто такі дорогоцінні масла – це реально розкіш для вашого волосся. Якщо у вас є проблеми з волоссям, якщо вони випадають, якщо січуться, якщо якесь таке Ну, не живе. Дівчата, повірте мені, гарні засоби в магазинах, я вже передивилася і в Польщі, і в Україні, вони теж коштують гарних грошей. Цим засобами, цими ви точно будете задоволені, це 100%. Далі, це я взяла для себе. Коли ви бачите такий плюсик, то це говорить про те, що серія містить медицинські інгредієнти. Тобто вона реально вирішує ті проблеми, які у вас можуть бути. І, наприклад, цей крем, він іде для тих, у кого є проблеми тріщинки, у кого є проблеми дуже суха шкіра. В мене чомусь, я не знаю чому, ну, скоріш всього, не вистачає зволоження, в мене з'явилися тріщинки. Буду проводити теж експеримент, буду робити фото до і після. Але, дівчата, це класна штука, бо є медицинський інгредієнт, це мочевина, 10%. Вона дуже гарно зволожує шкіру, зберігає вологу, заживляє. Також є пантенол і масло какао. Пантенол ви теж знаєте дуже, да, це медицинський такий інгредієнт. І масло какао, воно просто шикарно справляється з тріщинками. Тому буду я використовувати цю серію. Вітаміни, дитячі вітаміни. Чому дві упаковочки? Бо Владуськи вже 11 років, так, і треба пити по дві таблеточки.
Для мене.
Не пити, а їх жують. Це жувальні такі таблетки. Я не буду багато говорити. Читайте, читайте медиків, читайте спеціалістів по здоров'ю. Всі вони говорять про одне. Якщо говоримо про дитину, дитині треба на добу з'їдати мінімум 500 грам свіжих овочів або фруктів. Мінімум. На жаль, наші діти, вони все люблять. Вони люблять сосиски, вони люблять всякі смаколики, але їхнє харчування, воно може бути багате калоріями, але не багате поживностями, це 100%. Тому лікарі рекомендують приймати додатково вітаміни. Тут 13 вітамінів і 8 мінералів. 13 вітамінів. Кожен відповідає за своє. Наприклад, це підвищення імунітету, це захист нашого організму саме з хворобами, які пов'язані з органом дихання. Наприклад, вітамін Д. Ви знаєте, що Д – це кістки, це зуби. Я сьогодні дитині задала питання: доню, коли ми з тобою пломбували зуби? Вона каже: мам, ми ні разу не пломбували.
Я не знаю, да, ми наблюдаємось, ходимо до стоматолога, ну, дивиться її стан, але ми ні разу нічого туди не, ну, нічого не робили. Ми не пломбуємо зуби, слава Богу. 11 років дитині.
Висновок: купуйте ці вітаміни, воно допомагає зубам.
Це йод. Так, з зубами. Це йод, це вітамін С, тобто це різні вітаміни і мінерали. І також ми взяли для себе. Це я все, до речі, це беру по підписки. Що таке підписка? Це коли ви купуєте певні продукти, а четвертий потім йде або за гривню, або за там 2 злотих, ну, в залежності від тої країни, де ви знаходитесь. Так само і фолієва кислота, йод, кальцій, тобто це збалансований комплекс для нашого організму. Далі я взяла ще такий мус спробувати. Мені надоїло випрямляти волосся. <laughs> Я хочу локони, такі локони, щоб були гарненькі. Читала багато відгуків, ні разу не пробувала, що й без липкості, обов'язково потім поділюсь, але для мене важливо, що не липке, приємне, до речі, для об'єму, у кого є така проблема, тому, будь ласка, сильна фіксація, об'єм. Взяла донечці таке ось мило. До речі, це новинка, це йде мило 3 в одному. Воно дуже гарно, воно йде і для обличчя, воно йде і для тіла. Тут гарний склад, тут натуральна червона глина і саліцилова кислота. Це мило ідеально підходить у того, у кого проблемна шкіра, у кого є висипи, є якісь прищики, запалення. Це мильце, воно допомагає і гарно очищає пори, підсушує. Тобто зверніть, будь ласка, увагу, такий чудовий засіб, таке мильце. І ви знаєте, я отримала ось таку масочку в подарунок, теж було дуже приємно. Це йде маска, білий чай. Взагалі треба турбуватися про своє обличчя. Ну, це не так багато часу займає, я вже десятки разів про це говорила, але повірте мені, ви потім будете дивитися на себе в дзеркало і радіти своєму відображенню, це 100%.